Сторінка 45, параграф 7. Християнська церква в 5-11 столітті. Роль християнської церкви у житті середньовічного суспільства. У середні віки релігія справляла величезний вплив на життя суспільства. Вона впливала на правління країнами, формувала тогочасний спосіб мислення людей. Панівною релігією в Європі стало християнство. У ті часи відбувалося становлення християнської церкви. Варто запам'ятати: християнська церква – перше, будівля, у якій відбуваються богослужіння. Друге – релігійна спільнота християн, релігійна організація, що має чітку ієрархію. Життя церкви визначається християнськими правилами, канонами. У ранньому середньовіччі люди уявляли небесний, божественний і земний світ як взаємопов'язану систему. Її можна уявити як ієрархію, тобто розподіл на правителів і підлеглих. Небесна ієрархія включала Бога, якому підпорядковувалися серафими, херувими, архангели, ангели та інші духовні істоти. Усього в християнстві розроблено ієрархію з 9 рівнів духовних істот, що розглядалися як посередники між Богом і людьми. Земна церковна ієрархія: папа римський, кардинали, єпископи, священики, ченці і черниці. На землі Божу волю мала втілювати у життя церква. На світанку середньовіччя найбільш впливовим став римський єпископ. Папа Римський. Першим римським єпископом був учений Ісуса Христа, апостол Петро. Усі наступні папи римські вважали себе його спадкоємцями, а головний храм Західної католицької церкви носить його ім'я – Собор Святого Петра. Видатні діячі католицької церкви. Аврелій Августин проголосив церкву єдиним посередником між Богом і людьми. Григорій І Великий сприяв християнізації язичників, автор тлумачень Святого Письма. Григорій VII відстоював незалежність церкви від світської влади. Важливу роль у релігійній обрядовності відігравали таїнства. Таїнства були священними обрядами, які, як вірили християни, приносили їм благодать або особливе благословення від Бога. Церква навчала своїх ченців, що прийняття таїнств є невід'ємною частиною здобуття спасіння. Таїнствами відзначалися найважливіші події в житті людини. 7 таїнств: хрещення, приєднання до церкви, щоб очистити людину від гріха. Священник обережно поливає її водою. Миропомазання – офіційне визнання віри в Бога і церкву. Євхаристія – центральна частина церковної служби, під час якої священник освячує, благословляє хліб і вино, які за віровченням стають тілом і кров'ю Христа. Вінчання, шлюб – офіційний союз, благословенний церквою. Після того, як священик обвінчав пару, обвінчені записують свої імена в реєстрі або книзі записів. Рукопокладення – таїнство, під час якого чоловік стає священиком. Сповідь – сповідь у гріхах перед священиком, щоб отримати Боже прощення. Єлеопомазання – благословення, під час якого священик помазує людину, якій загрожує смерть, святим єлеєм.
Велика схизма, церковний розкол. До середини XI століття християнська церква вважалася єдиною. Для вирішення важливих питань релігійного життя протягом 6-9 століття християни проводили спільні зібрання представників церкви, вселенські церковні збори. Але з X століття такі збори вже не організовували. Поступово виокремилися дві великі релігійні центри, що конкурували за першість у християнському світі. У Західній Європі главою церкви був Папа Римський, а у імперії Ромеїв – Константинопольський патріарх. Крім того, між західними і східними християнами наростали розбіжності в розумінні релігійного вчення, здійсненні обрядів. У 1054 році відбувся остаточний поділ християнської церкви на західну і східну, Велика схизма, церковний розкол. Відтоді Західна церква почала називатися католицькою або римською, латинською, а східна – православною або грецькою, ортодоксальною. Після поділу обидві церкви стали цілком самостійними. Цікаво, що обидві церкви взаємно називали одна одну схизматиками, розкольниками, тобто тими, хто відколовся від істинної церкви. Ортодоксальний, який неухильно дотримується принципів якого-небудь учення. Основні відмінності між католицькою і православною церквою у середні віки. Критерії: Римо-католицька церква та православна церква. Назва глави церкви: Папа Римський, Вселенський патріарх, перший серед рівних, патріархи в автокефальних церквах. Місце знаходження резиденції глави церкви: Рим, Антіохія, Олександрія, Єрусалим, Константинополь. Відмінності у релігійному вченні. Дух Святий виходить від Бога Отця і Бога Сина. Дух Святий виходить від Бога Отця через Бога Сина. Релігійні зображення, живопис, фрески на релігійні теми, кам'яні скульптури. У православній церкві це ікони, написні за спеціальними, канонічними, чітко визначеними правилами, виконання церковної музики, церковний спів, виконання музики на органі, церковний спів, заборона гри на музичних інструментах, церковні обряди, причастя вірян тільки прісним хлібом. Під час богослужіння можна сидіти. За доби середньовіччя богослужіння здійснювалося тільки латинською мовою. Причастя вірян дріжджовим хлібом і вином. Під час богослужіння не можна сидіти. Богослужіння здійснювалося доступними мовами. Право священика на одруження. Існує целібат, безшлюбність католицького духовенства, що було затверджено папою Григорієм VII у IX столітті, остаточно з XIII століття. Допускається шлюб, що має передувати посвяченню в дияконський і священницький сани. Проте кандидатів до єпископів обирають серед неодружених священників. Історичні подробиці. У наш час православ'я, на відміну від католицизму, не має єдиного глави церкви. У світі налічується 16 автокефальних національних церкв. Християнська церква і ранньосередньовічні держави. Становище католицької православної церкви у середньовічних державах істотно відрізнялося.
Східна православна церква, центр якої розміщувався в імперії Ромеїв, була підпорядкована міцній державній владі. А от в Західній Європі Римо-католицька церква прагнула бути незалежною від держави і підпорядковувати світську владу собі. Протягом доби середньовіччя протистояння монархів і папи римських щодо політичного впливу відчутно впливало на європейську політику. Європейські королі, як от Карл Великий чи Оттон І, сподіваючись зміцнити свій авторитет, домагалися своєї коронації саме папою римським, щоб підвести під світську владу авторитетне релігійне підґрунтя. Задля здобуття прихильності церковних ієрархів королі і феодали здійснювали щедрі земельні дарування на користь церкви та звільняли від сплати податків. Церква поступово накопичувала незліченні багатства, але платою за це була втрата самостійності. Королі на власний розсуд призначали пап римських, а феодали – нижніх ієрархів, абатів, єпископів, священників. Оскільки церковні посади були досить прибутковими, поступово звичною стала симонія – купівля духовних санів. Так світська влада здобула право на інвеституру, право призначати духовних осіб. Папи римські часто втручалися в політичну боротьбу, чинили спротив посиленню королівської влади в різних державах. Іноді ця боротьба призводила до відкритих конфліктів, як от між папою Григорієм VII та німецьким імператором Генріхом IV. Історичні подробиці ходіння до Каносси. У 1076 році під час конфлікту за вплив на церкву папа римський Григорій VII відлучив від церкви імператора Генріха IV. У набожному середньовіччі це ставило під сумнів законність влади короля, адже вона мала бути освячена церквою. Король змушений був шукати примирення з папою. У 1077 році без війська він вирушив до Італії. Папа перебував тоді в тосканському замку Каноса на півночі Італії. Протягом 3 днів Генріх IV приходив до стін замку у вбранні грішника, босоніж з непокритою головою. Зрештою його допустили до папи, і він вимолив у нього прощення. Невдовзі імператор відновив конфлікт і таким домігся позбавлення Григорія VII папського престолу.